Сьогодні разом з професором Сірко оперували жінку з діагнозом невралгія трійчастого нерву. Це таке захворювання, яке проявляється нестерпним болем в обличчі, тобто біль іде як струм по гілкам трійчастого нерву. Люди з цим станом навіть можуть думати про самогубство, тому що якщо взяти шкалу від 0 до 10, це біль на десятку. Причиною цього захворювання є така особливість анатомії людини, коли у людини артерія дуже близько знаходиться до вихіду трійчастого нерву. І поки людина живе, ця артерія, пульсуючи, постійно б'є по нерву. Згодом оболонка нерва витончається, і артерія б'є по нерву і викликає больові імпульси, як удари током. Ми завжди виконуємо операцію, яка зберігає всі анатомічні структури, але направлена на те, щоб звільнити людину від страждань. Ми робимо невелику трепанацію за вухом, доходимо до трійчастого нерву і переміщуємо артерію від нерва. Тим самим вона вже не б'є по нерву, і у людини на наступний день після операції проходять болі.